В якому стані найдавніші релігійні комплекси Чернігова після тридцятирічного користування У П Ц М П?
Окрім сміття, тут немає нічого.
Скільки треба грошей на реставрацію Спасо-Преображенського собору?
Нам необхідно п'ять-сім мільйонів.
Якою буде вартість оренди чернігівських святинь і чи зможуть представники Московського патріархату туди повернутись?
Ми не за гроші, ми за державу.
Про це далі в інтерв'ю Суспільному гендиректорки заповідника Чернігів стародавній Наталії Ребрової. Доброго дня, пані Наталія. Дякую, що погодилися на інтерв'ю.
Вітаю, Марино.
Ми зараз в Спасо-Преображенському соборі. Чернігівська єпархія У П Ц М П покинула ці стіни восени двадцять третього року. Розкажіть ваші перші враження, коли ви потрапили сюди, що побачили і що першим хотілося зробити?
Я знала цей храм з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли стала студентом Чернігівського історичного факультету. І, як кожен історик, захоплювалась ним, захоплювалась е, тою історією нашої держави, яку він переповідає, свідком якої він є. І те, що я побачила двадцятого травня, збурило не тільки мене, а всіх, хто був разом зі мною тут у храмі, і рішення колективу було одностайним. Ми маємо прикласти максимум зусиль для того, щоб ми показали всім Спас таким, як він є. Бруди сміття, які свідчили про цинічне використовування цієї споруди, яке неможливо назвати словом господарювання. Найперше, що треба було зробити, це очистити. Очищення в прямому сенсі. Збирання бруду на підлозі, на хорах, величезна кількість бруду, вживаний одяг, вживані меблі, старі розвалені, вживані побутові речі в самому вівтарі цього храму. Із храму ми вивезли сім причепів сміття. Із хорів ми вивезли дев'ять причепів сміття. Із підсобних комірок, які знаходяться у вежах, ми вже вивезли причеп сміття і край уже видно сміттю, але ще трошки маємо в цьому сенсі попрацювати. Той бруд, який залишився на стінах, це величезний об'єм копоті, які знімають наші реставратори і які допомагають нам ліквідовувати клінінгові компанії Чернігова. Ми хочемо, щоб Спас Чернігівський відкрив двері для кожного українця, для кожного чернігівця.
Скільки буде коштувати квиток?
Це буде вартість гідна, не завищена, але е, і не замала. Ми думаємо про те, що у Спасі буде два види послуг, які людина може отримати. Це вхід, коли людина самостійно зможе ознайомитися з храмом, І це екскурсія.
Неозброєним оком можна побачити почорнівші купола, позеленівший фундамент, тріщини, тобто до яких робіт будете приступати і скільки на це коштів потрібно.
Це проблеми косметичні. А храм має багато проблем глибоких, які не видно неозброєним оком, але які треба вирішувати першочергово. І от на сьогоднішній день Міністерство культури підтримує в цьому питанні нас, і найближчим часом будуть виділені кошти на вироблення проєкту і дослідження конструктивних елементів храму, даху. І найперша наша увага буде не, не косметиці, а саме вирішенні конструктивних питань. Величезною проблемою є замокання, великою проблемою невирішеною є питання по даху.
Безумовно, ці всі роботи потребують великих коштів. Де плануєте їх шукати?
Тут ми працюємо в декількох напрямках одночасно. Найперше, це Міністерство культури. Я сказала про те, що їхня рука до Чернігова відкрита. Друге – це українські благодійники. На сьогоднішній день ведеться перемовина з двома доволі великими українськими компаніями про те, щоб вони внесли свій внесок у збереження Спасу. Ну і те, що робимо паралельно, це міжнародні інвестори. Історія князівства Чернігівського, свідченням якої є Спас, вона має паралелі з багатьма державами. Ми дуже сподіваємося а, про те, що напрямок, обраний нами на скандинавські країни, він найближчим часом дасть результат. Результат – це не відразу гроші, а результат – це вироблення спільного плану, це розуміння іноземцями необхідності збереження, доєднання до цього проєкту, враховуючи, що Чернігівщина є складним регіоном в умовах воєнного стану.
Чи можна назвати якусь конкретну суму, яку необхідно залучити на перший етап реставраційних робіт?
Я можу говорити тільки про етапи. Загальна вартість зрозуміла, що це багато коштів. Більш точніше я сказати не зможу. Але на перші етапи вироблення рішень на науковій основі нам необхідно п'ять-сім мільйонів
Гривень чи доларів?
гривень. <laughs> Дякую за поточнення. Зараз це гривень, але це перший етап.
Якщо подивитися коментарі під новинами про собор, можна побачити досить багато думок про те, що неправильно, якщо собор буде працювати тільки як музей, тому що тут завжди молилися і треба, щоб тут звучала молитва.
Угу.
Що ви про це думаєте?
Людська пам'ять дуже коротка. І завжди звучала молитва, це про останні тридцять років. Так? Але давайте повернемось до історії і подумаємо, для чого князь будував цей храм. Це було перше кам'яна, кам'яне будівництво на Русі.
А Русь представляв Київське князівство і Чернігівське князівство. Князь демонстрував таким чином свою владу, свою силу, свою спроможність. Князі, які будували, це були сини і онуки Володимира, який хрестив Русь, який хрещенням Русі об'єднував. І тому це не просто церква, це собор, це символ нашого єднання. Собор в нашій мові – це і споруда, соборність в нашій мові – це і об'єднання. І цей храм саме про це. Тут має бути об'єднання всіх українців. Зрозуміло, що він входить до складу музейного закладу, яким є заповідник, але найперше це буде простір для всіх українців, в тому числі тут будуть і служби. Але це не буде що недільна літургія. На сьогоднішній день ми не можемо дозволити собі навіть розглядувати такі питання. Стан храму нам про це кожного дня нагадує.
Тобто, можливо, якщо вже пройдуть декілька етапів реставрації, то можна буде задуматися про постійні богослужіння.
Ми не будемо чекати декількох етапів реставрації, але ми, ми маємо конкретні пропозиції. Зрозуміло, що держава буде розглядувати можливість проведення богослужінь в цьому храмі тільки нашою українською церквою, яка сповідує тільки наші цінності. Це буде швидше, я думаю, і ми робимо все для того, щоб найближчим часом, можливо, на День Незалежності, ми звершили тут літургію.
Загалом, чи може бути мова про те, щоб віддати Спасо-Преображенський собор в оренду?
На сьогоднішній день такі питання не розглядаються, і, я думаю, найближчим часом не буде.
Ми зараз всередині Свято-Троїцького собору. Що ми тут можемо побачити в порівнянні зі Спасо-Преображенським собором, який тут стан?
Я би хотіла, щоб кожен із нас розглядував цей комплекс саме як комплекс, центром якого, безперечно, є собор. Але комплекс Троїцького монастиря – це комплекс шістнадцяти споруд, які розміщені на декілька, на декілька десятків гектарів землі. І якщо порівняти по значенню, по кількості пам'яток, по їх рівню, то це Верхня лавра Києво-Печерського монастиря, яка зараз входить до складу заповідника Києво-Печерська лавра. Якщо розглядувати тільки сам собор і його стан в порівнянні з Спаським, то тут питань до користувачів набагато менше. Ми тут не проводили прибирання.
Там видно, що зняли ікону, забрали з собою, тут вона на місці, але от розкажіть загалом про цю конструкцію.
А, дякую, що ви назвали її конструкцію. Вони називають її кіот. І чомусь вони вирішили, що саме така конструкція із таким а-ля золотом, вона прикрашає цей собор, якому стільки років. Але ця конструкція, окрім того, що Вона не несе ніякої окраси, вона ще і руйнує храм. І якраз поряд ми можемо побачити. Там, де зняли таку конструкцію, ми бачимо а, сліди руйнування. Чому? Тому що циркуляція повітря в будь-яких умовах вологості надзвичайно важлива, а ці конструкції якраз і не дають можливість циркулювати повітрю і зберігатися цим стінам. Тому ці конструкції ми маємо всі розібрати.
Що зробити з таким станом стін? Тут видно, можливо, хтось взяв фарбу для паркану, щось намагався прикрити.
Ну, це їх самодіяльність, вона на кожному кроці. Вони не думають, не аналізують, не залучають науковців і займаються самодіяльністю, яка тільки шкодить кожній пам'ятці, в якій сьогодні ми бували з вами.
По іншим стінам в соборі, що можемо сказати? Чи треба тут прям ремонтні реставраційні роботи?
А, ну, тут треба найперше розібрати все зайве. Ми маємо мож-, дати можливість і повітрю, і науковцям, спеціалістам реставрації дійти до кожного, кожної деталі цього собору, і тільки після того буде визначено, що робити далі. На перший погляд, на перший погляд, стан Троїцького собору набагато кращий, ніж стан Спаського собору. Тут історично зберігаються мощі трьох святих землі Чернігівської, і вони будуть зберігатися саме в Троїцькому соборі. І та спроба приватизувати а, святиню для кожного українця, слава Богу, вона була упереджена, і мощі повернулись до Троїцького собору.
Загалом, скільки тут треба часу, щоб привести до ладу, тобто для того, щоб можна було відкрити загалом територію, весь комплекс, і скільки часу потрібно на реставрацію?
На це питання я не дам відповіді, але я скажу про наші кроки. Група працівників заповідника наступного тижня вже починає працювати тут. Яким чином? Підготовчі роботи вже йдуть тривалий час, але е, невелика група працівників матиме робоче місце на території Троїцького комплексу. Це дасть можливість контролювати весь стан справ, в тому числі забезпечувати провітрювання собору і так далі, і тому подібне. І це дасть можливість розвантажити колегіум, бо на сьогоднішній день на дитинці колегіум – це будівля і виставкова, це місце роботи багатьох, це і склад, це і фондозбереження. І тому багато функцій із колегіума будуть потихеньку перебрані і переведені до Троїцького комплексу. Друге, ми в питанні Троїцького комплексу співпрацюємо із нашими колегами з історичного музею, які мають також проблему необхідності приміщень, і сподіваємося, що нам в одному із будівель Троїцького монастиря нам вдасться створити ну, таке солідарне дуже музейне містечко і забезпечити зберігання унікальних речей, які унікальних речей для України, для кожного українця, які є тільки в колекції чернігівських музеїв або заповідника.
Зараз ми дещо перемістилися. Розкажіть, в якій саме будівлі ми зараз знаходимося, скільки їй століть, і що тут ми бачимо.
Ну, ми знаходимося в одній із будівель комплексу Троїцького монастиря. Це будівля кінця сімнадцятого століття. Історична назва келії, а цю будівлю тривалий час використовували як гуртожиток. Це училище, яке знаходилось на території Троїцького монастиря, училище У П Ц М П. Ну, в таких умовах жили діти. Це меблі, які вони ще залишають. Та? Ну, найімовірніше, на таких ліжках і таких матрасах спали діти, які, яких навчали вони. Я би хотіла звернути вашу увагу і на розписи. А, ще раз повторюємо собі, будівля кінця сімнадцятого століття. Будівля, торкати стін якої любого елементу можливо тільки після проходження всіх дозволів. Ну і тут ви зверніть увагу на ці пейзажі, які вони дозволили собі написати на цих стінах. Якщо ви задасте питання, коли можна привести це все буде в порядок, то я точно не матиму відповіді на нього. Я не знаю, ну от теоретично, да, ми, ми в гуртожитку. Ну, я не знаю, що ми як відкриємо тут, що ми тут обнаружимо. Ну, ну нічого, окрім сміття, ну, ми не можемо. Ну, да? Окрім сміття тут немає нічого. Я не знаю, це, скоріше всього, чиясь білизна. Ну, тут, а, тут вони зберігали свічки. Я не знаю, наскільки це цікаво. Свічки.
Але не всі забрали.
Поряд і поряд, поряд із чим? Ну, із, скоріше всього, чоловічою нижньою білизною. Так як уже навчальний сезон закінчився і гуртожиток, скоріше всього, трансформується, очевидно, що матраси здані на зберігання ось сюди. Можете звернути увагу. Просто жахливо уявити, що вони в такому жили. Вони в такому, в таких умовах, на таких матрацах вони формували тих семінаристів, яких вони навчали. Чи хочуть забрати? Вони не хочуть забирати сміття. Не хочуть. Але ми намагаємося їх змусити. І сподіваємося, вони це заберуть.
Враховуючи, що до дві тисячі двадцять першого року У П Ц М П мала право на безоплатне користування.
Так.
Тепер мова йде вже про оренду.
Дуже багато чого змінилось, і, зокрема, законодавство. І якщо релігійним общинам в дев'яностих роках була дане таке право постановою уряду безоплатне користування, то зараз законодавець однозначний – оренда.
Хто може стати орендарем і що для цього потрібно?
У складі національного заповідника Чернігів стародавній є дуже багато унікальних історичних пам'яток, храмів і соборів. Найперше, той, хто подає заяву, має сповідувати наші українські цінності і працювати тільки на ствердження нашої держави. А те, що стосується законодавчого поля, воно чітко окреслене. Для орендаря необхідно розуміння цього законодавчого поля, його дотримання і, безперечно, на сьогоднішній день кошти для того, щоб сплатити за право користуватися як орендою такими спорудами.
Чи є вже розроблений прайс?
Передача в оренду державного майна здійснюється через фонд державного майна. А до цього має бути грошова оцінка відповідно до закону про охорону культурної спадщини. І потім фонд державного майна разом із власником, а власником всіх цих будівель і споруд є держава у особі Міністерства культури України, вони приймають рішення про передачу в оренду із відповідною орендною ставкою, яку вираховує Фонд державного майна. Всі будівлі і споруди, які входять до складу заповідника Чернігів стародавній, зараз перебувають е, у стані визначення грошової вартості, після чого стане зрозумілою вартість оренди.
У П Ц М П
У П Ц М П. Що?
приходять і пропонують, що вони будуть платити більше.
А. Ні, У П Ц М П приходять і просять, цитую зараз дослівно, послужити у Тройці. Варіант, що таке послужити у Тройці, в законодавчому полі немає, і тому такі варіанти не розглядають.
Тобто навіть якщо вони вийдуть з офіційною пропозицією,
А вони вийдуть з офіційною пропозицією, яка буде розглянута, буде проаналізовано їх роль в історії нашої держави, у ствердженні нашої держави. І тільки після цього можливий з ними діалог або ні. Вони мають право звернутися, як і кожен до нас, але ми зобов'язані аналізувати.
теоретична пропозиція, виходить офіційне звернення і пропозиція платити в десять разів більше, ніж оцінена вартість. Під приводом того, що вам потрібні кошти на Спасо-Преображенський собор, тому от ми вам допоможемо таким чином.
Дякую. <clears throat> Класна пропозиція. Точно ні. Ми не за гроші, ми за державу.
Зараз ми на Чернігівському дитинці.
Так.
Також він дещо змінюється. Давайте поговоримо про це. Що вам хочеться зробити наступним? Саме те, що помітять наші чернігівці, приходячи сюди відпочити чи пограти з дітьми.
А ви знаєте, я помітила, що це одне із найулюбленіших місць, і воно наповнюється чернігівцями кожен вечір. І зрозуміло, це місце для прогулянки, для відпочинку, але все це також має мати і вигляд відповідний тим унікальним пам'яткам, які найперше є дитинцем. А друге, все має бути в межах чинного законодавства. Змінилось багато чого, змінилось законодавство, змінились вимоги, і тому ці підприємці в більшості з розумінням відносяться до сьогоднішніх і норм законодавства, і вимог часу. І тому на сьогоднішній день, можливо, ви помітили демонтаж е, цих кіосків, які не відповідають ні зовнішньому вигляду, ні, ще раз зауважу, чинному законодавству вони не мають права бути присутніми тут.
Тобто для чернігівців питання, чи зможуть вони попити каву і купити сувенір або магнітик своїм друзям.
А ми даємо відповідь так, але коли, це буде залежати і від тих суб'єктів підприємницької діяльності, від швидкості їх реакції.
Якщо говорити про дві тисячі двадцять перший рік, до повномасштабного вторгнення, кожні вихідні дитинець був заповнений, більшість це кияни, інші міста України, які тут поряд, і вони полюбляли приїжджати сюди на два-на три дні, відпочивати тут, насолоджуватися і потім знову їхати. Що зараз скаже дослідження, аналіз туристів?
Сьогодні констатуємо наступне. Чернігівщина входить в п'ятірку тих областей, які найбільше піддаються повітряним атакам і мають повітряні тривоги. А людина люба, аналізуючи це, робить вибір на безпеку. І тому я думаю, що сьогодні всі, хто приймали туристів, або ми, як музей, які приймали відвідувачі, констатуємо набагато менше. Набагато менше. Але зараз ми також відмічаємо останнім часом великий інтерес чернігівців до пам'яток. Найперша популярність – це, безперечно, Антонієві печери, але зараз ми сподіваємося, Спас перебере на себе першу увагу.
Пані Наталю, Чернігів має досвід встановлення мобільних укриттів, з цим допомагають благодійники, і вже в декількох локаціях міста вони встановлені. Можливо, думаєте про це?
Так, знаю про ці мобільні е, безпекові місця і знаю добре про те, що е, на зупинці біля Золотого пляжу є. Е, дивимось, не аналізувала цього. Об'єм людей, які можна убезпечити в цих приміщеннях, мені видається малуватим. І тому ми пішли до художнього музею, знаючи про те, що вони найближчі. І якщо ви не були, я раджу вам відвідати художній музей і його підвальні приміщення. Це зовсім поряд, це на Дитинці, це адреса музейна шість. І це люди, які облаштували свій підвальний простір просто фантастично. Вони змогли залучити кошти іноземних інвесторів. І друге, вони зробили це не просто укриттям. Там прекрасний, креативний музейно-виставковий простір. Ми уклали угоду про можливість використання всіма відвідувачами заповідника укриття в художньому музеї з дев'ятої години до вісімнадцятої щоденно, безперебійно, безперешкодно, без обідньої перерви. Тому ще раз дякую, що тут на Дитинці є таке надійне місце для кожного. На сьогоднішній день заповідник працює в графіку до вісімнадцятої години. Ми зараз маємо величезні завдання і невеликий колектив – п'ятдесят чоловік. Штат заповідника буде збільшено. Міністерство культури добре розуміє площі і території, які прийняв заповідник, і необхідність їх зберігати. І тому десять чоловік зайдуть в штат уже з першого липня. Додаткових штатних одиниць. Ми звертаємося до чернігівців, якщо хтось бажає, якщо має натхнення, якщо має досвід і історичну освіту, ми з радістю приймемо вас до нашого колектива.
Якщо казати про баланс, ми можемо побачити, що щось знаходиться на вашому балансі, щось на балансі міста. Що б ви хотіли впорядкувати в цьому питанні?
Ви знаєте, тут на території вала знаходяться унікальні об'єкти, які є символом Чернігова. Всі знають про дванадцять чернігівських гармат, а той, хто не знає, шукає тринадцяту. Найпопулярніший квест серед дітей, серед дорослих, серед киян і навіть іноземців. Так от, до питання гармат, їх справді дванадцять. А це унікальні експонати кінця сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття. Вони мають унікальні лафети, спеціально виготовлені для них в дев'ятнадцятому столітті. А от питання, на чиєму вони балансі? Це точно не комунальна власність міської ради. А чи є ці предмети, наприклад, на обліку в одному із чернігівських музеїв?
Це питання. І я сподіваюся, ми разом із фахівцями Чернігова стародавнього, разом із фахівцями історичного, художнього музею Чернігівських обласних ми розберемося. І в двадцять п'ятий рік ці унікальні історичні артефакти, вони точно вже війдуть, перебуваючи на балансі, як ви кажете, одного із музеїв, які розташовані на Дитинці.
На чому планує заробляти заповідник?
А, ну, основні послуги заповідника – це вхідна плата і екскурсійне обслуговування. І ми, очевидно, розуміємо, що збільш-, збільшення об'єктів екскурсійного обслуговування, таких як ось найближчим часом Спас і в найближчій перспективі Трійця, це буде вагомим джерелом доходу. А ви знаєте, мені зараз дуже важко проаналізувати в Чернігові Стародавньому кількість відвідувачів, хотілося б набагато більше. Але я точно скажу, бо знаю з досвіду Батурина про те, що заповідник може бути фінансово спроможним саме на цій діяльності, тому що до ковіду заповідник Гетьманська столиця, який знаходиться в місті із населенням дві з половиною тисячі, заробляв близько п'яти мільйонів щороку. Тому зараз ми маємо такий план, і я сподіваюся, найближчим часом ми зможемо його перевершити. Я знаю про ті колосальні кошти, які заробляє, ну, наприклад, Софія Київська. Тому у нас, нам, і в нас є величезний потенціал в цьому, і я сподіваюся, що це стане дуже вагомим джерелом нашого доходу.